На сьогоднішній день ми знаходимося в зоні бойових дій. Близько п'яти шахедів, як стверджує російська сторона, попали прямо в завод. Вони хвалилися, що вони тут знищили базу НАТО і бачили, як цей завод горів майже добу з відстані вісім-десять кілометрів.
Все, что осталось целое, да.
Підприємство було засновано ще після Другої світової війни. В сімдесят восьмому році розпочалося будівництво заводу, на якому ми є, називається завод «Ольвія». І так само називалося підприємство «Ольвія», так як ми знаходимося на території бувшої грецької колонії, тобто самого великого міста на Чорному морі в п'ятому столітті до нашої ери. І тут ще за дві з половиною тисячі років росли виноградники, розвивалося сільське господарство. З дві тисячі п'ятого року, ну, коли я сюди прийшов працювати, ми просто дали поштовх, і підприємство стало уже не тільки первинне виробництво, а й вторинне виробництво. На сьогоднішній день це підприємство виробляє не тільки виноробну продукцію і шампанське, а також і виробляє, розливає коньяк, грапу і напої алкогольні. двадцять четвертого лютого, як і всі, всі проснулися від вибухів, бо в Очаковському районі ще в чотири години ночі був ракетний обстріл. Тут всі абсолютно це чули і зразу зрозуміло, що це війна. Через кілька днів вже майже підійшли до Південного Бугу російські війська. Тут почалися колосальні обстріли. От, завод не працював до кінця травня. Тут були наші артилеристи і ракетчики, які вели контрбатарейну боротьбу з цим берегом. Віти вели вогонь російські війська, ну, наші відповідали. Того десь, ну, приблизно за чотири-п'ять місяців двадцять другого року, ну, порядка там двох-трьох тисяч систем залпового вогню о, по нашій території о, впало боєприпасів. Велика частина лишилася не розірвавшись. Це були, в основному були касетні боєприпаси. І з-за чого ми не змогли просто в двадцять другому році обробляти виноградники. Вони були всі закидані субкасетними боєприпасами. Із тисячі ста гектарів виноградників ми втратили шістсот гектарів. А для того, щоб виростити сто гектарів винограду до зрілості п'ять років, коли він починає плодоносити, це десь треба порядка мільйон доларів.
Повномасштабне вторгнення, коли розпочалося, якраз у нас була обрізка даної ділянки винограду. Були люди на винограднику, вибухи, шум, людей забрали з виноградників, розпустили людей. Через два-три дні якраз оця ділянка була обстріляна з тої сторони, бо там уже на той стороні стояли кацапські війська. Було обстріляно ураганами, торнадо, смерчами. Тут розгонні двигуни були. На сьогоднішній день ще розгонні двигуни тут в рядках стоять від е, ураганів. Доводилося виносити нерозірвані боєприпаси на края полів, тому що, скажімо, у саперів і так хватало роботи. Тому виносили, потім сапери приїжджали, забирали. В квітні місяці рослинництво повернулося до роботи, почали сіяти соняшник, обробляти озимий клин, а виноградарі були у відпустці, тому що дуже було небезпечно виводити людей. Людей ми на виноградники вивели вже десь на збирання врожаю в серпні місяці. Ну, самі розумієте, що на виноградник нога людини не ступала, виноградники були зарощі, хворі. Що змогли, те зібрали. Частина виноградників загинула. В господарстві був маломоторний літак, який використовувався для внесення ЗЗРів. Коли розпочалася війна, він так був на території, тому що його готували до сезону, робили ремонт, обкатку, обльот. Прилетіла ракета. Вирва була десь метрів десять на метрів шість. Попали в літак, правда. Там ще стояли посівні комплекси, попали по посівним комплексам. Стояли культиватори для міжрядного обробітку, порозбивали культиватори, пошкодили зал, пошкодили адміністративне приміщення, склади. Ну так якось. Все відремонтувалося, все функціонує. Літак, правда, не функціонує. Треба працювати, треба допомагати країні та не опускати руки.
У двадцять другому році, в зв'язку з тим, що було закрите море, і потім тільки було частково відкрите по Чорноморській зерновій ініціативи, ціна на зерно була в середньому десь два-два з половиною рази нижча, чим, е, взагалі в світі. А, наприклад, паливно-мастильні матеріали, чи добрива, чи засоби захисту були набагато дорожчі, чим на світовому ринку.
І це привело до колосального дисбалансу і, звичайно, приводило до колосальних збитків. Тобто, чим більше господарство обробляє землі, тим більше воно генерує збитків. І така ситуація була і в двадцять другому, і в двадцять третьому році. І коли в двадцять четвертому році був пробитий Україною морський коридор, з того часу почали рости ціни і вирівнюватися до світових. Ну, наприклад, якщо порівняти в двадцять третьому році, якщо на нашому ринку тонна ячменю коштувала чотири тисячі гривень, зараз вона коштує дев'ять тисяч. Тобто можна зрозуміти, які колосальні втрати були понесені в зв'язку з тим, що не було можливості вивозити свою аграрну продукцію. Ситуація економічна трохи поліпшилася, але погіршилась вона кадрово в зв'язку з тим, що у нас критично не вистачає людей. Половину людей, наприклад, бронюють, половину повинні йти в воєнкомат, а потім проходить час, знов з тих, що половини, знов половину бронюють, але в нас вже війна, війна йде вже майже три роки. І в нас з самого початку люди пішли на фронт, і зараз в нас, ну, критична ситуація по людям. Це в нас сама велика проблема. А так як в нас техніка сучасна, дуже потужна і широкозахватна, то у нас втрата одного чи двох механізаторів може приводити до дуже тяжких наслідків, так як не будуть оброблятися сотні, а може й тисячі гектарів землі, яка приносить урожай, яка приносить податки до бюджету, і також люди не зможуть отримувати орендну плату і, наприклад, зерно собі на паї. На виноградниках дуже велика питома вага ручної праці. Наприклад, обрізку винограда, ну, неможливо замінити машинами. Того в нас працює набагато більше людей на виноградарстві. І якщо, наприклад, рахувати один гектар зернових чи, наприклад, один гектар винограда, це десь приблизно рахують п'ять-шість гектарів зернових. Тобто, наприклад, якщо в нас чотириста шістдесят гектарів виноградників, то можна абсолютно сміло сказати, що це рівняється три тисячі гектарів під зернові.
Все робилося поступово, прийшли все-таки до вертикального обробітку ґрунту, купили відразу в господарство ну, один потужний трактор, один агрегат вертикальний. Ну і почали пробувати. І так перший рік попробували, зрівняли врожайність. І можна сказати, що в наступні роки практично сто відсотків перейшли вже на вертикалку. І цей рік уже показав, що навіть в засушливих умовах і по області, по статистиці ми взяли навіть плюс тону, можливо, навіть десь і більше, до півтори тони прибавки, ніж ну, було в класики. Тобто є результат і, по-друге, економія часу. І на даний момент особливо важливо людський ресурс.
Просто де немає механізаторів, де немає спеціалістів, можна мінімальними затратами просто економічно вигідніше і природно вигідніше. Тобто не треба там не ламати природу ніде нічого, ми просто допомагаємо їй створити ті умови, щоб для культурної рослини все було добре. За цим майбутнє. Завдяки цій технології навіть в шалену спеку ґрунт не перетворюється на асфальт, він не тріскається, немає цього випаровування і ну, мульча робить своє. Оцих п'ять-шість сантиметрів, де потім образовується органіка, де з'являються індикатори, це дощові черв'яки, і вони роблять свою роботу. Рослина дихає, оскільки ну, це канали, це ходи, це все. Розуміючи те, що клімат все-таки змінюється в гіршу зону, що через деякий проміжок часу ми просто станемо Туреччиною, десь туди Середземномор'ям, Грецією, я не знаю, то готуємося до всього цього, шукаємо різні шляхи. Можливо, за цей час, поки ці зміни будуть йти, ми все-таки створимо цей верхній родючий шар десятисантиметровий, який просто буде зберігати вологу, і ми будемо отримувати гарний результат, навіть вирощуючи там пшеницю, соняшник, льон той самий. Я думаю, що ми витримаємо цей виклик.
На сьогоднішній день ми знаходимося в зоні бойових дій, і є проблеми з дуже величезні, як по всій Україні, а ще більше з електропостачанням. Ми працюємо на дизель-генераторах. Ну, якщо брати там, наприклад, вартість дизельного палива і е, продуктивність е, брати е, тих же там генеруючих потужностей, це десь в середньому нам виходить двадцять три — двадцять чотири гривни кіловат-година. Поставити сонячну енергетику ми розглядали, але це, напевно, скоріше вигідно для туризму, яке би працювало літом, де максимальна генерація. А так як ми більше всього працюємо осінню, зимою і весною, то ми порахували, що ця генерація буде для нас неефективною, абсолютно. А ставити вітрову електроенергетику – це абсолютно нереально. Чого? Бо ми, ну, там, двадцять-двадцять два кілометри знаходяться позиції російської армії, і проліти еф пі ві-дронів там може над самою головою, це, ну, це норма, на жаль, у нас. Сюди, на цей завод, в двадцять другому році прилетіло кілька ракет системи «Ураган» касетних, які зробили нам пошкодження, але так як завод дуже великий, вони були не такі суттєві і, слава Богу, що люди були живі, не поранені. двадцять третій рік був такий більш-менш спокійний, так можна сказати, відносно і стабільний. Але в двадцять четвертому році десь порядка семи шахедів прилетіли сюди до нашого заводу. Частина була збита, а десь близько п'яти шахедів, як стверджує російська сторона, попали прямо в завод.
Тобто можна сказати, що наш завод попав прямо в таку передачу РІА Новини федеральні російські, де вони хвалилися, що вони тут знищили базу НАТО. От, і бачили, як цей завод горів майже добу з відстані вісім-десять кілометрів. Ну, це горіли всі запаси нашої тари, це горіли наші склади, це горіли наші приміщення. От. Ну, ми за добу ледве змогли подолати цей вогонь, так як, напевно, ці термобаричні шахеди, вони мають дуже сильну запальну дію і дуже-дуже тяжко вражають е, всю структуру, і горить навіть те, що не може, не повинно горіти.
Все, что осталось целое, да.
Ми з того часу не перестали працювати, ми відновили практично більшу частину заводу от на сьогоднішній день і продовжуємо відновлювати, але нам першого вересня був нанесений тяжкий удар по наших складських приміщеннях, які знаходяться два кілометри від заводу. Приблизно дев'ятсот десять тисяч одиниць готової продукції було знищено. Горіло навіть шампанське і вибухало, яке, ну, не повинно робити, бо це не горілка і не спірт. Подивилися в російських пабліках, де вони хвалилися, що був знищений склад човнів ГУР, які мали бути направлені на Крим і на лівий берег Херсонщини. От. На жаль, це привело, ну, до досить тяжких наслідків, так як, ну, як не рахувати, дев'ятсот десять тисяч одиниць продукції – це надзвичайно висока сума. Ми ще не оговталися від тої катастрофи на заводі, але все рівно продовжуємо працювати. Якою б не була б тяжка ситуація, що стосується нашої подальшої роботи і стратегії подальшого розвитку, саме перше – це просто працювати. Якщо ти працюєш, це значить, люди мають роботу. Якщо ти працюєш, це значить, тебе знають сітки, тебе знають люди, тебе знають магазини, ти в тренді, ти в русі. Якщо ти тільки перестав працювати, навіть маючи на це серйозні причини, як, наприклад, постійні обстріли чи постійні руйнування, стратегія твого розвитку припиняється. Припиняється твоя робота, припиняється твоє існування. То хочу побажати своїм колегам не зупинятися, працювати, щоб люди вірили в те, що які працюють тут, що вони мають роботу, що вони мають зарплату, що вони мають віру в майбутнє, а підприємство має перспективи подальшого розвитку. Дожити до миру, дожити до перемоги, а далі будувати інші плани.
Повернуться люди, в країні буде економічний розвиток. А для цього треба щось робити. Якщо сісти, скласти руки, горювати і плакати, то від цього нічого не буде.
І я вірю в те, що ми зробимо все, і я зроблю особисто, щоб можна було повернути все, що втрачено під час війни, і далі мріяти про те, що буде краще.